Товариш водій, зупинили вас на блокпосту.
Так. Так.
Блокпосту. Сказали, що нарушили ви два дорожніх знаки.
Я вже порушив.
Проїжджаючи.
А як я можу порушити без розгляду справи? Як я можу? Ви вже, я вже порушив.
Я...
Уже порушив.
Ні, подожди, подожди, подожди.
Так.
Подожди, зачем ви, зачем ви, який розгляд справи?
Ну ви ж сказали.
До розгляду ще не До розгляду не доходили ще. До розгляду.
Да, да.
Ви, ви е, якщо точно хочете спросити, то це причина зупинки, чому вас зупинили. Правильно? Я вам кажу, ви порушили знак, дорожній знак два два. Проїзд без зупинки заборонено.
Я порушив уже.
Да, порушили.
А як може я, як я можу порушити без, без розгляду справи?
Коли не зупинилися, тоді, коли
Я вже порушив. Давайте тоді тридцять п'ятий пункт, який я порушив.
порушення дорожнього руху.
Ні, там немає такого.
Порушення правил дорожнього руху.
Перший, другий, третій.
Ми на, ми на екзамені, я вам кажу, один, один, один із перших, да, ста, статті тридцять п'ять.
Пер, перший? Ні. Як це один із перший? А може другий, може третій. Ну який? Ні, так, так не пойдет.
Вам конкретно сказали.
тридцять п'ять пункт який?
Вам сказали конкретно.
Пункт?
Ви порушили правила дорожнього руху.
Як я можу порушити, якщо не було розгляду справи? Давайте з двісті сімдесят восьмої, сімдесят дев'ятої, вісімдесятої і так далі, і потім двісті шістдесят восьма, і потім пошло, пошло-поехали, і буде розгляд.
В итоге яку вам статтю надо, щоб ви не порушили?
Причина зупинки, суть скоєного правопорушення.
Суд, я вам суть сказав, а чим вас суть не устраивает?
Ні. Я, є тридцять п'ята, там одинадцять пунктів. Які з них ви...
Выполните ще аварійну сигналізацію, включите, если вы уж так уже по статьям.
А, а, де, а де сказано, коли я її повинен, повинен включати і через скільки?
А де сказано? Де, де сказано?
Да. П Д Д я...
Правила дорожнього руху.
А через скільки я должен включать?
А якщо будете читати,
Через скільки я должен включить?
негайно.
А де там написано? Покажіть мені це, негайно. Покажіть мені П Д Д.
Ви ж наче в школі це проходите.
Я інститут автотранспортний закончив.
Дніпродзержинський.
Ну, яка різниця? Не суть не в тому. Давайте з двісті сімдесят восьмої розгляд, початок розгляду справи і так далі, і тому подобне. І тоді, якщо...
Відеодокази зразу вам показую.
Да, а як же, це по рішенню суда.
Покажи.
По рішенню суду.
По якому суду? Та ми ж не уголовне діло розсматриваємо з вами.
Ви що?
Який, який суд?
Ви що? Рішення, ви ж знаєте, що останнє рішення суду було, якщо е, немає фото-відео... Е,
Так у нас є, я вам сразу сказав.
ну так я ж і не спорю, я ж кажу вам по рішенню суду, що ви повинні зразу пред'явити е, з ваших слів моє правопорушення.
Я вам сразу все сказав. Виходьте, дивіться.
Будь, будь ласка, подниміть, я для людей покажу.
Вони на один знак не зупинилися. Не на один.
А де, ні, я поняв, а де знаки там? Покажіть, будь ласка.
А де там воно?
Де?
Знаки, знаки, оті я що.
А ваша машина там чи ні?
Де? Та там номеров не видно, моя там машина чи ні.
Як, як не видно? Не видно номеру?
Це по-перше. А по- А по-друге, ви підійшли до мене, чого ви не...
Да.
Это, бодікамера у вас включена чи ні?
Да, да, да.
А чого ви не мене согласно сороковой статті не предупредили?
То включена камера?
Да.
Ні.
Що ні? Ну це, це порушення. Чого ви не, мене не предупредили?
Підождіть, а я ж дивлюся, де номера ваші.
Ага. А кроме номеров и там знаков не видно, что я проезжаю ті именно знаки.
Именно ті, да, я согласен.
Да. Ага.
Да, это, это операторская не, не дошибка.
Посвідчення ваше можна? Посвідчення ваше можна?
Я же вам вже показував.
Ви мені не показували, ві- фото-відеофіксація ведеться спочатку.
Спочатку, спочатку десять минут.
Да. Можна ваше?
Тільки на камеру не знімайте, я вам покажу.
Э, согласно тридцать четвертой статье Конституции, я имею право собирать любым способом. Вот. Вы сейчас хотите сказать, что...
Ви, ви, вам показать?
Це, подождите, вы сейчас хотите сказать, це блокпост, вы не имеете права снимать, да? К примеру, да.
Конечно, конечно. Да. Ви блокпост не маєте права.
Ви, ні, ви, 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 ви читаєте і трактуєте не так, як вам треба, а як закон пише.
Блокпост не.
З- Знімати, не знімати, а фіксувати я можу любим способом, але не для розповсюдження.
Але не мене.
От як я розповсюджу, то е, щоб фашисти там бачили це, це друге діло.
А. Да, да, да.
О. Можна посвідчення ваше?
Конечно.
І ні, це, ні, чого це, мало ли що, ви вибачте, я не хочу вас образити, може, ви кусатися будете, битися, зараз стріляти будете.
Тільки, тільки не розповсюджуй. Ви для себе?
Це для, для, су- для суда, якщо буде, треба буде для суда або для написання скарги.
Так я вам покажу посвідчення.
Я можу ознайомитись, якщо на то пішло?
Да, да. Если для скарги, то конечно.
Під, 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 скажіть так, е, добре, добре.
Та держіть, читайте, я ж ніколи не ховаю. Ні, ні, в руки не дам, тому що ви можете його забрати.
Е, Та це ж не, та це ж не посвідчення, я б її куди, я викинуть. <laughs> Ну я ж не дочитав.
Все.
Я ж...
А яке вам посвідчення треба?
Ну дайте я дочитаю.
Яке вам треба посвідчення, ви скажіть?
Дайте я прочитаю.
Яке вам посвідчення треба?
Я, я расскажу вам все, я сейчас стану, буду рассказывать, сядем, я кальян закурю.
Так ми ж слухаємо.
Закурим кальян.
Ми ж слухаємо вас. Як?
Можна ознайомитись.
Яке саме?
вісімнадцять пункт три.
Яке саме?
Пос... Ваше службове посвідчення.
О, бачите?
А у вас є воно службове посвідчення?
Конечно, конечно, да, читайте, да.
Є? Покажете? Покажете, що воно службове?
Да, да.
Добре. Гречаний Михайло Миколаєвич.
О, поліцейський.
Е, Підождіть, я не почитав е, этот, е, нуль.
До якого? двадцять п'ятого года.
Підождіть. нуль два п'ятдесят вісім. От бачите, без зайвих предметів. Покажіть мені, будь ласка.
А що, вам не видно?
Ні, ви покажіть мені, будь ласка, де, е, що це посвідчення поліцейського.
Та ну, это уже сугубо ваше.
Ну ви ж знаєте цю. Ні, ну я, ні, ні, подождіть.
Сугубо ваше.
У мене є посвідчення водія, так?
Ну.
Воно написано посвідчення на англійському і на українській мові.
Угу.
Правильно?
Ну да.
Посвідчення. О, посвідчення.
Ну.
От. А у вас то воно должно бути написано посвідчення. Що це ж посвідчення е, е,
Нема там такого.
Нема, там посвідчення не написано.
Підождіть, я, та я, зн- я знаю.
Там не написано.
Е, нак- наказ сімнадцять тридцять чотири постанови Кабінету міністрів, я можу вам показати, яке, е, пос- як посвідчення д- повинно виглядати.
А ну покажи.
Показати?
Покажи. сімнадцять, сімнадцять тридцять чотири.
Да, наказ. Е, ска, да, скажіть, скажіть, будь ласка, я вільний?
Покажи, покажи, там есть?
Я камеру виключаю і тоді.
Виключайте, да.
Я вільний?
Да, да.
Вільний?
Тільки, тільки покажіть нам наказ.
Все.
Да, покажіть на.